Стільки ми назбирали винограду, а могло би бути набагато більше. Так що треба його рідити і навести з ним порядок. Всім привіт! У попередньому відео ви бачили, я вам показувала, що ми збирали виноград і скільки ми назбирали винограду. Тепер я вам хочу показати, що я буду робити з цього винограду. Назбирали ми його не так дуже то й багато, ось стільки. У мене вийшло приблизно 6 літрів. 6 літрів самого винограду. Скільки буде з нього соку, невідомо, але соку буде набагато менше. І зараз мені треба його пережмякати, але я не хочу це робити вручну, і я буду його робити через соковижималку. У мене соковижималка як звір, вона крутить все, вижимає все, що може вижати. З кого хочете і з чого хочете може вижати. Так що я буду користуватися соковижималкою, але вона є трошки гучнувата, то я не хочу її включати. О, і зараз я, коли видушу сік, то я вам покажу, як далі я буду робити вино. Бо я буду робити вино, і в мене його не буде. Я буду отак робити на 10 літрів бутиль, в мене не буде його так багато, 10-літровий бутиль, і покажу вам процес, як робиться саме вино. Може хтось не знає, може хтось хоче зробити і не вміє. Я покажу, що треба для цього. А зараз я поки буду віджимати сік, тому я буду відключатися, щоб вам не гудіти. <laughs> Тепер дивимося, що будемо робити далі. Дивіться, сік я видушила. І в мене вийшло так чуть більше половинки, але я мала ще 2 кілограми винограду такого з магазину, то я його з нього сік видушила і я його додала сюди. І в мене вийшло от пів банки соку з винограду, пів того слоїчка. Той слоїк в мене на 10 літрів, значить в мене 5 літрів є соку. Тепер окремо в каструльці я так дала на 10 літрів води. Треба 2,5 літри води вляти в каструльку і додати до нього 2,5 кілограми цукру. У мене цукор ось такий, от бачите, я поставила, щоб вам показати, через що в мене оцей розчин, він в мене коричнуватий, тому що в мене цукор отакий темний, з тростини темний, невідбілений. О, і через що в мене от сам оцей розчин, бачите, він в мене буде такого темного кольору. У мене такий темний, як не знаю, як мед, подібний до меду. Ну, це не важно, який цукор, цукор може бути любий. Я буду сюди до свого соку виливати оцей свій розчин, воду з цукром.
Воду з цукром треба перекип'ятити і охолодити.
Я напишу в описі, скільки треба цукру, наскільки води, так що все буде добре, будете все знати. І зараз я всю цю водичку свою сюди вилию і тоді покажу вам, що далі.
Ще хочу одне сказати, що виноград бажано не мити. Ви просто, який він є, як ви його зірвали, так ви його і видушуєте з нього сік. Це робиться для цього, щоб там утворилися швидше бактерії. Бо як ви його вимиєте, то ви змиєте з нього всі ці бактерії, і потім він вам буде дуже довго, і, можливо, навіть такі випадки, що він навіть вам не забродить, тому що ці бактерії в ньому не утворяться. Так що виноград не мити. Не мити виноград. Дивіться, в мене така штучка є, але то вона використовується в нашій арії тут. А у вас на Україні теж є спеціальні такі кришки, якими закривають вино. І в мене ось така штучка, тут є корочок, а в корочку ось така пластмаска, в яку набирається вода, і там є такий поплавочок, і він весь час там плаває, і коли вже ваше вино почне бродити, то тоді будуть йти бульки, і в тій кришечці зверху є дирочки, і повітря буде виходити. Повітря буде виходити, і ваше вино буде бродити спокійно, і воно буде, знаєте, бродити до тих пір, поки воно не стане добре. А добре воно стане десь за 2 місяці, 2-3 місяці, воно залежить, де воно стоїть. Бо я своє вино буду ставити в саме тепліше місце в хаті. О, і потім я його ставлю біля котла через стінку. І коли котел починається опалювання, то тоді котел дуже добре гріє і нагріває підлогу, а воно якраз цього і хоче, щоб йому було тепло. Воно в мене буде стояти на підлозі, і оцей підігрів підлоги буде якраз для нього дуже добрий. Я так вже роблю багато років, і воно в мене спрацьовує, і все виходить добре. Ставлю його в тепле місце, і через 2-3 місяці можна вже попробувати його, яке воно буде. О, але оцю водичку треба постійно доливати. Але це в моєму випадку. У вас я не знаю, які там кришки, але я знаю, що вони інакші. О, так що ви вже питайтеся в себе, як користуватися оцими кришками для вина. І все. І через 2-3 місяці будемо смакувати. Так що дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!